Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Дивіться, були питання по послідньому ролику, що я буду робити з міжряддям на картоплі. Покажу свій варіант обробки міжряддя картоплі перед окучкою. Значить, будемо робити це Д Т З чотириста сімдесят Б, я його називаю Чарліком. Колеса у мене здвинуті максимально. Дивіться, тридцять один сантиметр. Це максимально здвинуті колеса, тридцять один сантиметр. А тепер культиваторна лапка. Стрілка її ще називають. Дивіться, тридцять чотири сантиметри. тридцять чотири сантиметри. Глибину, глибину пропашки по міжряддю будете регулювати оцими боронками. Вони двигаються ось в цьому кронштейні. У даному випадку, я думаю, що це вже буде підходяще. Вона, ця задня вся секція на пружині. Тобто ви можете глубже, глибше ставити і, і вимиляти. Друзі, це ми будемо робити з цепкою цією, що ми робили рівчаки і багато інших операцій. Рідна. Раніше я робив це на рідній. Ось рідна сцепочка цього мотоблоку. Тут було просверлено додатковий отвір. От, для оцих от отворів. От. І, в принципі, воно відносно було непогано, но кут наклону у мене не регулювався, горизонтомера у мене не було робочого. В даному випадку він мені не потрібний, бо в мене город рівний, рельєф місцевості рівний, то він у мене стоїть по середньому, так як на рівному городі. Отак от кут, кут атаки у мене вже відрегулірований.
От. І побачите все це, як це робиться на міжряді. У мене в цьому році городу в два рази менше. Був дуже важкий рік, дуже важка обробка. Я пройшовся по пахоті, по пахоті пройшовся фрезою, важким мотоблоком. Земля вся збилась і була похожа на пластилін. Одним словом, тоді вдарило сонце, не було дощів, це все превратилось в глибу, в кайло, як то кажуть, і обробляти було дуже важко. Тому городу в мене в два рази менше. Я і не жалкую, нехай він відпочиває, половина городу, хай це буде пар. А ми пройдемося. На жаль, у мене не так багато тої картоплі. Ви побачите, я вам контрольно пройду два міжряддя, щоб ви бачили в дії, як це все робиться. Друзі, ну і нам потрібно було дещо регулювати. Так, у мене є отакий друг, я вже не раз показував, буде і вам теж це в нагоді. В даному випадку ключ на сто п'ятдесят розводний, вам його буде достатньо по цьому мотоблоку. І що я вам хотів сказати, от кажуть, а ступиці поворотні і все остальне. Друзі, для цих функцій, що я буду виконувати, вони не потрібні. Ні ступиці, нічого. Тут він прекрасно маневрує. Ось дивіться, при ході, на... чим вужче колеса, тим легше його розвертати. Він дуже легко розвертається, ніяких проблем не буде. То, друзі, на город.
Не вийшло так гарно зняти, як це у мене було в попередніх роликах, друзі, по е, обробці міжряддя картоплі. Ну, я вам скажу одне: земля волога, двадцять чотири міліметри дощів упало за один світовий день. І вже два дня після дощу, а земля доволі, е, доволі волога. І тому на резиновому ходу це, звісно, не виходить. Потрібні ґрунтозачіпи. Ґрунтозачіпи я буду робити. В подальших роликах я їх зроблю для Мотор Січа, зроблю для цього чарліка ґрунтозачіпи. Як я їх буду робити, ви побачите. Ну, з ґрунтозачіпами набагато легше це все робити. Друзі, я завжди радий вашим коментарям, я завжди на них відповідаю. Підписуйтесь, жміть на колокольчик. Всім вам мирного неба, до слідуючого ролика.